Привіт, наші дорогі друзі! З вами біблійні саморобки. І я Крайола.
І я Влада, і сьогодні ми розповімо дуже важливу і трохи сумну історію.
Так, ми розповімо про те, що сталося з Аароном та Ізраїлем, поки вони чекали на Мойсея.
А все почалось тоді, коли Мойсей пішов на гору Сінай.
Пам'ятаєте, у минулому випуску ми розповідали, як сам Бог говорив гучним, як грім, голосом до ізраїльтян з гори, що диміла у вогні.
Євреї так злякались, що попросили Мойсея самому йти говорити з Богом.
Так от, Мойсей пішов на гору Сінай слухати, що Господь хоче сказати своєму народові.
Бог не тільки записав на кам'яних таблицях 10 заповідей, про які ми вже вам розповідали, а й дав Мойсею інші правила, про які ми розкажемо у наступному випуску.
А також у деталях показав, як зробити скинію, намет, в якому Господь міг жити посеред свого народу.
Пройшло небагато, немало, 40 днів. А це майже 2 місяці на горі.
А люди внизу чекали і чекали, і замучились чекати, доки Мойсей спуститься з гори.
Ааронові вони сказали: ми не знаємо, що стало з Мойсеєм. Він вивів нас з Єгипту, а сам зник. Нам потрібні нові боги, що покажуть нам, куди йти далі. Зробиш їх нам.
І знаєте що? Аарон насправді погодився. Він зібрав з людей золота, розплавив його і виготовив з нього ідола у формі теляти.
Як тільки ізраїльтяни побачили те теля, то сказали: о, так це ж той Бог, що вивів нас з Єгипту.
Уявляєш? Вони тільки но чули Божий голос, бачили грім, блискавки на горі. А тепер вибрали теля собі замість Бога.
Вони навіть влаштували на його честь свято. Вони танцювали, співали і навіть приносили подарунки для теля, наче те теля вивело їх з Єгипту.
Це було дуже прикро. Бог бачив усе це, і його дуже це розгнівало. Адже Господь хотів перебувати серед свого народу у скинії, а вони.
Він навіть сказав, що не хоче мати з ними більше ніякої справи.
Але Мойсей попросив Бога пробачити людям. Він навіть згадав усю історію ізраїльського народу аж від Авраама.
За словами Бога, Мойсей спустився з гори з двома кам'яними скрижалями в руках, на яких були написані Божі слова.
Але коли Мойсей побачив золоте теля й танці на власні очі, він кинув ці таблиці на землю так, що вони розбилися.
Мойсей спалив те теля у вогні і розтер на дрібний порох.
Після цього Мойсей сказав людям: «Ви згрішили великим гріхом, та є вірні серед вас, які не поклонились ідолу. Вони покарають ідолопоклонників смертю».
В той день в Ізраїлі загинуло 3000 людей. Нам потрібно пам'ятати, що гріх має наслідки.
Тоді Мойсей промовив: «Я знов піду на гору до Господа, щоб благати Його помилувати вас за цей великий гріх».
Тому Мойсей знову піднявся на гору, щоб стати перед Богом. Він попросив у нього пробачити людям за те, що вони вчинили.
І знаєте що? Бог почув Мойсея. Він знов дав йому кам'яні таблиці. Правда, цього разу йому самому довелося викарбовувати Божі слова.
Мойсей став посередником між Ізраїлем і Богом. Він передавав Божі слова і молився за народ, але він був звичайною людиною.
Так, 2000 років тому у світ прийшов посередник, який заступається за нас перед Богом. Це Ісус Христос, який помер за наші гріхи, щоб ми могли жити з святим Богом.
Навіть ми хоч і не робимо собі ідолів золота, але можемо поклонятися чомусь іншому. Наприклад, наш телефон чи TikTok може стати нашим ідолом, якщо ми будемо підлаштовувати все своє життя під них.
Та навіть коли ми помиляємось, Бог усе одно турбується про нас. Він не залишає нас, навіть якщо ми його розчаровуємо. Його турбота – це справжня любов.
А тепер, друзі, час перейти до нашої творчої частини саморобки. Вона допомагає нам пам'ятати, що ми поклоняємось живому Богові, а не речам.
Беремо ножиці, шнур паракорд і робимо разом з нами. Ми зробимо браслет у формі хреста з паракорду. Це такий шнур.
Щоб нам завжди пам'ятати, Бог Ісус Христос єдиний Бог.
Починаємо зі шнура. Нам потрібен паракордовий шнур 95 товщиною 3 мм. 4 шнури по 100 см кожний.
До речі, щоб плести було легше, візьміть шнури двох різних кольорів.
Ми взяли товстіший шнур, щоб вам було краще видно. Почнемо з хреста. Беремо два шнури різного кольору та знаходимо їхню середину. Плетемо вузол. Уважно дивіться на відео. Робимо 4 таких вузли. Ось так.
Наступні дві нитки повторюємо те саме.
Ми вже це зробили. Тепер з'єднуємо дві сторони хреста таким же вузлом. Ось так.
Спочатку робимо довшу частину, а потім коротшу.
Наш браслет майже готовий. Закінчуємо його з обидвох країв косичками. Ось так.
Потрібно перевіряти, чи міцно ви закріпили усі вузли.
А тепер обрізаємо наші краї і запаюємо вогнем. Ось так.
Тільки будьте обережні або попросіть своїх батьків допомогти.
Наш браслет готовий. Пам'ятайте, наш Бог єдиний Бог, який турбується про нас.
До зустрічі у наступних випусках. А щоб їх не пропустити, підписуйтесь на наш канал та тисніть дзвіночок.
З вами були Влада та Крайола. Па-па!
Па-па!
Ти наш єдиний Бог, в світі іншого немає. Ти наш вірний Бог, прославимо тебе повік. Ти наш єдиний Бог, в світі іншого немає. Ти наш вірний Бог, прославимо тебе повік. Твоя милість неба вища, ти прощаєш людям гріх. Ти надія без надії, огорнеш Любов'ю всіх. Співати будем вічно разом ми у небі, бо Господь нас об'єднав. Ти наш єдиний Бог, в світі іншого немає. Ти наш вірний Бог, прославимо тебе повік. Ти наш єдиний Бог, в світі іншого немає. Ти наш вірний Бог, прославимо тебе повік. Ти наш єдиний Бог, в світі іншого немає. Ти наш вірний Бог, прославимо тебе повік. Ти наш єдиний Бог, в світі іншого немає. Ти наш вірний Бог, прославимо тебе повік. Ти наш єдиний Бог, в світі іншого немає. Ти наш вірний Бог, прославимо тебе повік. Ти наш єдиний Бог, в світі іншого немає. Ти наш вірний Бог, прославимо тебе повік. Ти наш єдиний Бог, ти наш вірний Бог, ти наш єдиний Бог, ти наш вірний Бог.
Вони сказали Ааронові.
Ні, Ааронові.
І не тільки Ааронові.
Ааронові. Ааронові.
Вони сказали Ааронові.
Ні, Ааронові.
Вони сказали Ааронові.
Ні.
Ні, Ааронові.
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 Угу.
Ааронові.
Ааронові.
О, да.